Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Прийшла, щоб цю красуню підв'язати, тому що розпадається від дощів і на мою бідничку тут ялиночку. Це фізостегія, фізостегія біла. Є ще рожева у мене, але вона квітує пізніше і вона не така потужна, як біла. <laughs> Вона, до речі, тут росла поряд, але ця її задавила. Це родина, здається, ясноткових, якщо я не помиляюся. Невибаглива зовсім рослина і гарна. Ось погляньте, який білий колір, вона вже квітує довго. Теж є така невибаглива рослинка. Подобається мені, потрібно її перенести, мабуть, в той квітник, який природнього стилю, щоб тут і ялинці було добре, і вона там грала якусь роль. Ну, те, що я знаю, наприклад, про неї, що її підживлювати бажано не робити цього, ну, особливо азотними добривами. Тому, коли вона нарощує масу зелену, наростає багато, вона не так рясно квітує. Оце я вам кажу з власного досвіду. Може, в когось інший він, звісно, тут таке. <laughs> Ми все ділимося своїм. Отож, сьогодні так трішки пройдемося. В нас, ой, сказати вже, дощі нас просто заливає. Ви знаєте, я вночі, коли цілу ніч просто без зупину лиє дощ такий, що ринви не витримують, і все просто по підвіконнях зливається і по вікнах. Це, бачите, я так поки вам розказую, тут лілейник уже чищу. То трошки, ви знаєте, вже подумалося, може, то вже настав час всесвітнього потопу. <laughs> Мається увазі нас тут на Західній Україні. Ось так. Вода стоїть на городах, на квітах, у підвалах. Що вам сказати? Такий перебор теж ні до чого. Тому що часник зогнив, цибуля гниє, огірки гниють, картопля мови нема. І ото думаєш, і що ж, і так недобре, і так недобре. Але, ну, що Бог дав, те і є, що зробити. От вейгелу вже свою теж потрібно думати, що робити з нею. Ну, як завжди, посадила сливку кисею. Ну, я її не хочу відпускати у вільне плавання, не хочу, тому що в неї дуже гарні молоді прирости, все інше у неї так собі.
І я хочу її тут трішечки ще піднести і застригати такою кулькою. От, застригла недавно, і вона знову, дивіться, бачите, яке її гарне листя. І з рожевим, і з жовтим, такі рвані, різні. Ну, в тому її вся і краса. Тому тут в мене вже, бачите, є така буде <laughs> стрижена форма задумана. Тут посаджений бук мій триколор. Його то я точно вже відпущу. Хай собі там як хоче, так зростає. Біднички трішки підгоряє, хоч у нас і сонця такого немає, а якщо буде сонце, то, бачите, горить він. Ну, на кінець то я вже позбулася його шкідників. Це просто жах. І тепер, думаю, може йому буде все добре на кінець-то. Ну, і посередині виходить, що є вейгела. Вже забирати я її не хочу нікуди. Вона вкорінилася. Я якраз то з неї думала робити такий штамп, але ні, вони вже всі три будуть в одній формі. Тому я швидше всього вейгелу буду відпускати кущем. Ну, таким стримувати. Тому торішні гілки я виріжу, залишу лише молоді. Ну, побачимо. Все побачимо з часом. Все побачимо з часом. Гортензії вже набирають свій колір. Що за сорт гортензії? От я не можу зрозуміти. Ну, декілька там сортів таких є, які, наприклад, там по квітах можна дуже легко розрізнити. По тому там, наприклад, Лідія, так, вона є, червоні має пагони, потім вона червоніє, коли всі в основному рожевіють. <clears throat> А тут я не знаю, чесне слово. Знаю, що тупі ось такі кінчики має, боже, як називається вона? Така сама популярна. Ой, зранку, одним словом, вибило. А ті всі інші якось я не записала, якось їх понакупляла. Того року це була така одна шапка, мати рідна, пів метра. Цього року декілька залишила, і вже шапки менші, хоча вони будуть ще зростати. Але набиті такі, гарні. І навіть теж на листі щось цього року я помічаю, що є щось таке, ну, схоже на опік. Але навіть і не знаю, на що це схоже. Ось такі листочки у гортензії цього року. Ну, не у всіх, але ця, знаю, то точно Early Sensation.
Вона така має фертильні і стерильні, вона вже наросла доволі гарним кущем, я її нормувала, багато повирізала, але все одно багато ще і є. Ось так. Ну, пижмо вже починає квітувати, теж такими дощами величезними пижмо розвалило. Тому сьогодні задача <laughs> зв'язати пижмо і фізостегію. От вам і краса зв'язана. Ну, що зробити? Погодні умови по-різному. Кожного року вони різні. Того року у нас дощів катастрофа не вистачало, а цього року, ви подивіться, який гарний ялівець. Ялівець, здається, стрікта. Він колючий до неможливості. Його постригти це, тако здається, таке ж воно гарне, таке ж воно має бути ніжне. Ага, а ще якщо всередину почистити, то там треба рукавиці брати скажені. І подобається мені матрона. От очиток матрона статний, ну статний. Таке величезне листя, воно таке своєрідне, з прожилками, не зелене, не темне, але дуже гарне. І великі суцвіття будуть. Я тут так намагалася масивом розсадити, що з того вийшло. Навіть куничник і той, ну він зараз висохне і стане на місце. Все буде з ним добре. У мене і тут перебазування. У мене там на природній стилі клумбі, яке показувала я, <clears throat> монарда заглушила повністю молінію. Молінія Transpiration, здається, сорт. І вона вже там, бідна, чахла. Дивіться, які вона гарні, такі повітряні, вже вибиває, вони йдуть дуже високі. Сама рослинка з листям невисока, сантиметрів 30, але ось ці її волоті, вони досягають навіть до 2 метрів. І тому я вирішила, що все-таки я очиток тут прибрала до очитків. Тут вже в мене прийшов на зйомку Джон. І також перенесла сюди <clears throat> осоку жовту. Бо теж щось їй там не подобається, то, можливо, тут буде щось трішки по-іншому. Треба скрутити вже свої ці шланги, хоча хто знає, що попереду серпень. І як він поведеться, ніхто не знає. Отож, все росте, звісно, як на дріжджах, мається на увазі рослини. Особливо, особливо от чагарники. Моя калина нана знову потребує стрижки. І ось так виглядає вейгела нана.
Варієгата. Теж дуже гарно наросла. Просто буквально за ці 2 роки, не знаю, 100 раз. <laughs> Чесне слово, в 100 раз. От буває часто. Так, Джонік, іди їсти дають не тут. Ось так. І клумба природнього стилю починається. І там досить цікаве таке явище. Зараз покажу те, що помітила. Я то показувала раніше, але все-таки змінюється, мені самі було цікаво. Ну, колеуси в мене тільки декілька цього року сортів. Якось теж поводяться дивно. Один такий більш-менш. А ось це хахатонка. Так мені ця назва запам'яталася, андропогон. Хахатонка. У нього таке ворсисті стебла. І так він гарненько почав наростати. Ну, почав наростати. Бачите, я думаю, щось мені тут листочки відрізняються. <laughs> А то, що допомагає йому в тон, затисався в бурянчик. Ось такий він милий, гарний, посаджений лише того року такою малесенькою, зовсім поділочкою. Ось такий колеус, я кажу, бідовенький зовсім, абсолютно. І як поводиться, от, наприклад, на сонці відкритому зовсім один і той самий сорт барбарису, це барбарис Конкорд. Бачите, яке в нього темне, гарне листя. А тільки трішечки там на півтіні, і він зовсім-зовсім більше має зеленого кольору. Ось такий Gold Bar. Міскантус Gold Bar. Такий собі карликовий, компактненький, рябенький-рябенький, ну просто чудо якесь. Ще одне чудо, он спить у квітах. І дуже гарний теж андропогон. Сорт я його не знаю, але бачите, у нього яке цікаве листя. Там є і сині якісь такі, фіолетові. Теж мені подобається. Побачимо, як він з квітуванням, що він далі, але поки що дуже яскраво. Цей колеус, цей андропогон і цей барбарис. Ну, така трійця, ну і зелень підбиває, знову ж все за дуже часто посаджено, тому будемо щось восени думати, як його розділити. А тепер погляньте, який гарний базилік. Я завжди його тут залишаю на клумбі, і він потім, я люблю дуже колір такий, обожнюю. Я собі завжди його тримаю як квітку. <laughs> З декоративним листям. Тепер погляньте, як гарно вже Міленіум Аліум, сорт Міленіум, як він вже гарно починає набирати свого кольору. Ще не розквітнув повністю, але такий статний, такий гарний, дуже. І це я йду до головатиня. Хотіла показати вам його цікаву здатність. От бачите, він розквітає ось такими їжачками. А потім ці їжачки покриваються квітами. Вони блакитні, і через це його кулька стає ось такого яскравого, яскравого забарвлення. Я думала, що це він от вже все думаю, якийсь такий він сизий, тож намальовано, що він має бути блакитний. А потім він так цікаво заквітає не всі разом, а зверху. Зверху починає відкриватися квіти, як шапочка, і потім ось так всю кульку покривають. Це те саме, що Red Mohican поводиться досить цікаво теж. Ай, запутався. Аліум. Спочатку з'являється шишка, яка знизу зелена і тільки червона зверху. Потім стає вся червона, а тоді ось ця корона розквітає. Зараз вже корона набрала насіння. <laughs> Теж досить цікавий аліум, який змінює свою красу. Ось такі мої однолітники. Серед буряка квітують календули. Але це календули якісь сортові. Я брала таке насіння з такою цікавою серединою. Вона потім, коли відквітає, стає більш зеленою. І ось такі жовті напівмахрові. Великі такі квіти. І от мені цікаво, от поряд звичайна календула. От мені цікаво, чи такі сортові теж передають лікувальні властивості, чи вони вже <laughs> втрачають. Хто знає, той підкажіть, будь ласка. Цілий ряд, бачите, календул. От так мені чогось захотілося. Так бабуся моя робила завжди серед городу, квітували <laughs> квіти. От ще, бачите, який один сорт гарний. Така прям набита, а середина дійсно зелена. Ось жовта. І розквітає так цікаво. В кожній квітці є щось гарне. Однозначно. Як було місце, то хай би було.
Не вільне, а красою заповнене. Хоч я завжди за це получаю. Зі мною сваряться, що город — це город. Ну, хто не розуміє того, той хай не розуміє, правда? А я люблю красу кругом. Я там ще й лаватеру насіяла. Не знаю, чи з нею щось буде. Дуже пізно я її посіяла. Побачимо. Ось така календула. Ну, як без краси на городі? Навіть кукурудза. Ну, має ж бути вона гарна. <laughs> А бачите, як все-таки повалив вітер з дощем. Але яка ж ця варігатність? Подивіться, вона світиться вся. Просто краса. Ну чого можна й пучок десь посадити в кутку, на квітнику, десь як вертикаль. Скажіть. Швиденько росте, гарне постійно, потім вона стане така темну, таку варігатність візьме. Зараз більш вона яскрава. І вже є, бачите, перші кавуни. Такі, там десь є ще більші, але вже не полізу, бо я скажу, у нас тут я так, що стою, то встрягаю, але ж все одно десь йду. Кавунчики. А тут я йшла, в мене тут під парканом сусідським теж краса є. Бачите, два міскантуси, один граціела, другий не знаю, подивимося, де квітувати, що то ідентифікувати можна тоді краще. Це, Танечка, твої міскантуси. Таня мені подарунок була прислала, розпаковувала, ми бачили, так, багато лаванди, міскантуси були. І є у мене два, ну, три кущі, але два сорти георгін. Ой, в мене мами колись. Скільки їх було, вона завжди їх висаджувала. Ну і зараз висадила вже теж, тільки декілька сортів зберегла. Ну, вже не той вік носитися з ними, але все одно, бачите, це передається все по спадковості. Мама любить квіти. Ой, це не знаю, ні це інша буде, ні така сама. Бабуся любила квіти. А я вже їх, знаєте, перещеголяла. Ой, сто раз. Просто, бачите, колись і не було таких дуже різних квітів. Плюс того, люди були настільки зайняті, що їм бідним було не до квітів. А це я тут показую свій розсадничок, бачите, вже прийшла сюди. Гейхерки мої, які я вже на осінь запропоную вам. Ой, все позаливало, мати рідна. Мати рідна, от бачите, Все тут насаджено, насаджено, всього потрошки. Кніфофія дуже гарно квітувала кніфофія, а я не дійшла, коли вона квітувала. Бачите, дзвоники ще квітують. І навіть гвоздичка тут і та ще квітує, трав'янка з сизим листям. Ось так. А вже біб мій відквітнув. Зараз покажу вам, який він зав'язав уже свої стручки. <laughs> Бо якраз мій, бачите, манікюр підходить під колір. <laughs> Але цікаве, ну цікава ж рослинка, ну цікава ж, подивіться, яка вона гарна. Він смачний, він дуже корисний. Колись в мене батько і сою садив на городі, і потім робив котлети з сої. Смачні. Огірочки вже починають, іржа вже починається, листя так вже ходжу, трішки обрізаю. Ну, вже збираю, вже замаринувала, скільки мені там його треба. В принципі, огірки ми найбільше їмо, але вистачить. Я завжди оптимістично до всього. Ой, Боже, значить, не знаю. Казала вам, що дині це не мій пріоритет, але я їх щороку все одно саджу. Якщо такі дощі, от зараз піду знайду десь, ну, чогось. Кусочок скла було би ідеально, тому що скло сонце більш притягує, і тоді вони не гниють і швидше дозрівають. Колись мене знайомий завжди саджав, в нього, ну, бетон залито кругом, тільки посередині такі ємкості вибиті в бетоні і дерева ростуть. Він завжди там під деревами саджав, випускав їх на бетон, і вони на бетоні такі дині, такі кавуни. Ну, ще мої, бачите, однорічники. Виклала фотографії <laughs> космеї махрової, і ніхто не впізнав, що це за квітка. Ну, листя ж космеї. Бачите, вони є теж і махрові. І це, уявіть, я не знаю, це, мабуть, знову вже щось підклали в насінні не те. Я купляла, вони ж низькорослі, оці махрові соняшники. Ви погляньте, погляньте, я їх маю, мабуть, пилкою вирізати, чи що. Це взагалі жах. Просто жах. І мої улюбленці, ану, висить хоч один, висить. Я обожнюю баклажани. Але дивіться, що я зробила. Посадила поряд та, яка в'ється шпараголка, і вона має за те собі опору. Тепер буду брати драбину, класти до цих стовбурів і лізти по Ну, я вже збираю, у мене є така й кущова. Я дуже полюбляю шпаргову квасолю. Вона теж дуже корисна, дуже смачна. Я вже її стільки, два вже урожаї, певно, зібрала, і вона далі, бачите, такий сорт теж гарний, подобається. Тобто я город люблю не менше, ніж квіти. І ось так уже зароджуються патісони. Теж, коли вони от трішки підростуть, я асорті закриваю і кидаю такі маленькі патісони. Вони настільки декоративно виглядають в банці, а ще плюс того і смачні. Ось манюні. Вже, до речі, ось так, бачите, я все-таки висадила їх в ґрунт. Гібіскуси трав'янисті свої, ті, що з насіння я вирощувала. І ось вони так уже, бачите, навіть один якийсь буде цікавим листям. Два таких є. Що вони покажуть з себе? Ну, будемо очікувати, чи заквітуть вони цього року, чи ні. Можливо, треба було більше на сонці, але що вже тут було <laughs> місце біля патисонів. Тепер патисони буду обрізати, що ви думаєте? Ну, казала навесні, що в мене місце, що я буду садити. Тепер понатикувала і не розрахувала, як завжди. Ну, що я вам скажу? Все-таки обробила я свою капусту тапекі і бачу, що немає. Немає вже декілька днів. Звісно, це вже така хімія, якої я так не полюбляю. Я навіть картоплю і ту не обробляла від жука нічим. Бачите? Жива, жива, класно. Ну, є десь де-не-де, ну хай собі там їдять вже. Подивіться, бачите, який лан картоплі. Ну, лан це так в лапках. Ой, залізла сюди, але тапеки все-таки обробила. Обробила так, як рекомендувала, якою дозою моя подруга хороша з каналу «Життя навколо краси» Світочка. Я взяла 1 грам на пів літра води. Ну, так як в мене, бачите, тут її небагато. Вже зав'язується, бачите, пізня капуста. А оце так вона поїджена вже гусінню десь. Але думаю, може воно спрацювало вже й на два боки. Я довго дуже не обробляла через те, що якось не було спочатку, а потім дощі у нас. Ну, не можна було вклинитися ніяк, абсолютно. Ось так. Ну, ця тут взагалі. Це брокколі тут виглядає поїдженою жах. Жах. Бачите?
Ось так. Ну, побачимо, подивимося. Хоч і не люблю я цих обробок, господи, які гарбузи. Ліс гарбузів. Тут три гарбузи зійшло, ну треба було один посадити і все. <laughs> То ще квасоля, звичайно. То скоро вже прийдеться його вирізати. Насушила вже, і тільки зараз для зонтики для закривання мені потрібні. То цибуля весняна, теж непогана, але вже бачу бур'яни, хто годен сюди влізти. Не знаю, отак ми виглядаємо. Ой, який ще махровий, жовтий розквітнув. Правда, збоку потрібно те, що відквітнуло, забрати, але залізти туди просто <laughs> неможливо. Тому здалека споглядаємо. Отже, в мене є персиковий махровий і є жовтий махровий в моїй колекції. Лілейники квітують. Якщо квіточка свіжа відкрилася, і дощ їй зовсім не заважає. Стійкий більш-менш.